Вже перша партія килимів. Цей красний, що привезли, що у бабушки прорвав батарею, витягував його з-під дивана, допоміг, бо інвалід, бабушка не ходить, сидить чисто на дивані, піднімав разом з бабушкою. Ну, а що зробиш, якщо... Я не відказую, коли пенсіонери, коли те, без питань, за це нічого гроші не взяв. Вже готово, вже постирані, ось вже висихає в сушарці, сушарка отаплюється. Стираємо так само і весною, і зимою, і літом, і осінню. Вже круглий год будемо їх чистити, усі килими. Записуємося, дзвонимо. І переїхав я на новий адрес, Шкільна 17. В новому адресі. Вже своє приміщення. Ось такий гарний. Якщо б не той, вже б він би просто посвів би і його викинули б, якщо б вовремя його не почистили.